Сьогодні в нас такий дуже класний захід. Ми вакцинуємо наших діточок від вірусу папіломи людини. Це початок великого шляху, коли ми починаємо вакцинувати і захищати дітей безкоштовно за рахунок програми від Департаменту охорони здоров'я Одеси.
Наразі ми щасливі вакцинувати наших діток вакциною Гардасіл. Що це за вакцина? Це вакцина, яка у своєму складі містить білок вірусу папіломи людини 6, 11, 16 та 18 типів.
Вакцина, наразі ми говоримо про Гардасіл, так, це квадривалентна вакцина, вона захищає від 4 типів вірусу папіломи людини. Від 16-18 типу, це найбільш онкогенні типи вірусу папіломи людини, які викликають рак шийки матки. І так, вона профілактує майже на 90%, особливо якщо ми кажемо про дівчаток та про хлопців до періоду статевого контакту першого.
Гардасіл у своєму складі не містить ДНК вірусу. Вірус не здатен вбудовуватися у клітини людини і не здатен викликати захворювання.
І 6-й, 11 тип – це типи, які викликають долонно-підошвові бородавки, респіраторний папіломатоз. Це ті типи, які дошкуляють дуже дітям. Ну, тобто це рецидивуючі постійні контакти і візити до дерматолога.
Це захворювання, вірус папіломи людини, передається не через кров, не через біологічні середовища, а саме через шкіру та слизові оболонки. Це дуже важливо.
Для створення повного імунного захисту необхідно у віці від 9 до 13 років зробити дві вакцини за схемою 0,6, у віці старше 13 років три дози вакцини за схемою 0,2,6. Ця вакцина рекомендована і хлопцям, і дівчаткам.
Майже кожен чоловік та жінка вже наразі інфікований вірусом папіломи людини. І дуже важливо почати вакцинувати дітей до того, коли вони можуть інфікуватися.
Вакцинація від ВПЛ не потребує додаткових методів обстеження. Ви приходите до лікаря, проходите огляд у нього та скеровуєтесь до вакцинального кабінету.
Зазвичай ми не маємо побічних явищ і вакцина переноситься добре. Інструкція прописує, що може бути явище головного болю у дітей та місцеві явища у місці ін'єкції, де саме роблять укол.
Все, що ми можемо дати своїм дітям, це вакцинація. І ефективна профілактика онкологічних захворювань – це просто диво, що в нас вона є, і я дуже рекомендую батькам вакцинувати своїх дітей, особливо від вірусу папіломи людини.
Дорослих ми вакцинуємо за схемою 3 доз. Це перший прийом через 2 місяці, через 6 місяців. Завдяки 3 дозам ви отримуєте повний вакцинальний комплекс.
Згідно даним 2020 року, в Україні кожен день помирає 4 жінки від раку шийки матки. Ми знаємо, що 99% раку шийки матки викликані саме вірусом папіломи людини. Ці смерті можна було попередити завдяки своєчасній вакцинації від вірусу папіломи людини.
Я хочу закликати всіх лікарів, педіатрів, сімейних лікарів, акушерів-гінекологів, щоб ми не забували говорити з пацієнтами про можливість вакцинації від ВПЛ. Це важливо.